Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі СмачноШвидко. Друзі, сьогодні пропоную приготувати отакі неймовірні, дуже ніжні булочки з кремом і з маковою начинкою. Для приготування таких ніжних булочок нам знадобиться заварка з борошна, для неї молоко, вода, борошно. Для основного тіста борошно, обов'язково просіяне, обов'язково якісне, це дуже важливо, молоко, сухе молоко, цукор, білок яйця, можна білок використовувати, можна жовток, що у вас є, це не важливо. М'яке вершкове масло, сіль, ванілін і сухі дріжджі. А ще нам знадобиться крем і макова начинка. Як приготувати крем, у нас є відео на каналі, посилання залишимо в опису під відео. І як приготувати ось таку дуже смачну начинку з мака, теж в нас є вже на каналі. Починаємо з приготування заварки з борошна. До борошна додаємо молоко, розмішаємо, щоб не було комочків. Комочків вже нема, можемо додати водички. Все розмішаємо і відправляємо на середній вогонь, будемо варити. Варимо на середньому вогні, постійно помішуючи до легкого загущення. Починає вона загущуватися, дуже густою її не треба робити, ось цього достатньо. Ось така консистенція дуже густої сметани. Постійно помішую, тому що температура в ківшу ще висока, щоб вона не загусла дуже. Заварка повинна охолонути до кімнатної температури. Поки вона буде охолоджуватися, ми будемо готувати основне тісто. Спочатку змішуємо всі сухі інгредієнти. Додаю цукор, сухе молоко, сіль, сухі дріжджі і ванілін. Все перемішую. Пересиплю в більшу ємкість, тому що коли тісто буде підніматися, щоб в мене вистачило об'єму ось цієї великої ємкості. Виливаємо тепле молоко, білок яйця, як я вже казала, можна жовток, трошки перемішаю. Додаю, вже охолонула в нас заварка з борошна. І все перемішуємо. Поки що роблю це лопаткою, а потім вже будемо замішувати руками. Запах, друзі, стоїть дуже гарний. Пахне сухе молоко, ванілінчик. І загалом тісто дуже таке пахуче, дуже ніжне виходить. Скажу одразу, що дуже важливо, щоб якісне було борошно. Це дуже важливо. Борошно, дріжджі і тепло – це все, що потрібно для дріжджового тіста. Так, дивіться, мука вся вмішалася. Тепер будемо додавати вершкове масло, в нас м'яке кімнатної температури, трошки воно розтануло.
І починаємо вмішувати масло всередину тіста. Тісто дуже липке, воно таке і повинно бути. Якщо у вас є великий міксер, робіть це на великому міксері. У мене такого ще нема, це мої мрії. Тому будемо робити руками. Але, друзі, я хочу вам сказати, що тісто місити – це дуже така <laughs> гарна історія, це як релакс. Поки місите, про щось хороше мрієте. Тісто це відчуває, до речі, дуже. Треба завжди думати про щось гарне. Перекладую тісто на поверхню і буду вже вимішувати на поверхні. Вимішувати таке тісто потрібно довго, десь хвилин 15, не менше, друзі. Це дуже важливо. Робіть цей етап обов'язково, тому що якщо ви гарно будете вимішувати тісто, потім дуже ніжна буде булочка, вона така буде пориста. Тому обов'язково треба довго вимішувати. Я ж казала, вимішуєте і про щось гарне мрієте. Будете бачити, що з кожним разом, з кожною хвилиною тісто буде все більш таким от м'яким, більш однородним становитися. Пройшло 10 хвилин, дивіться, друзі, яке вже гарне еластичне тісто. Але ми не зупиняємось, продовжуємо його ще місити. Місимо будь-як, тут правил немає. Витягуємо і ось так вниз, витягуємо і вниз. І поверхню я нічим не змащувала, якщо ви побачили. Воно вже дуже-дуже гарне, ось руками його мацаю, воно таке еластичне, приємне, з ним дуже легко працювати. Дивіться, яке тісто в нас вийшло. Зовсім вже не липне, вже, бачите, рука в мене суха, чиста. 20 хвилин я його вимішувала. Зараз змащую ємкість олією і перекладуємо тісто. Бачите, зовсім не липне вже. У нас виходить і ємкість в олії, і трошки тут зверху в олії. Зверху накриваю, можна харчовою плівкою, але в мене ось така шапочка дуже зручна. І ставимо в тепле місце. Дуже важливо для дріжджового тіста, щоб воно підходило в теплі 24-25 градусів, не менше, щоб було. Тому що це дуже впливає на підйом тіста, щоб були дуже якісні дріжджі і щоб дуже якісне було борошно. Дивіться, я завжди обираю, щоб білка було, побачите, 11,7. От якщо у вас білка буде майже 12, це дуже гарно впливає на якість випічки. Куди я поставлю його? В нас тепла підлога. Тому я ставлю на теплу підлогу, і в мене дуже гарно сходить тісто.
Дивіться, як гарно піднялося тісто. Наскільки воно підніметься, дуже залежить від температури. Може зайняти вас 1 годину, може півтори, може дві, а може й 3 години, щоб отак от у вас збільшилося тісто. Будьте терплячими, тоді результат буде дуже гарний. Так, зараз ми обмінаємо, викладую тісто на поверхню. Поверхню нічим не змащую. Воно трошки, бачите, в олії цього достатньо. Трошки тісто розтягну руками і розділю на 8 однакових шматочків. Тепер кожен шматочок ось так серединку загортаю і роблю ось так. Загортаємо. Тісто дуже ніжне, з ним працювати легко-легко. Хто боїться робити дріжджове тісто, не бійтеся, друзі. Три головні компоненти важливі. Гарне борошно, тепло і якісні дріжджі. А ще хочу додати, що якщо ви любите булочки великого розміру, можете не 8 робити, а 6. Але ми любимо, щоб так, на 2 укуси. Ну, ось такі, як у нас лежать. Це я робила їх 3 дні тому. Хочу вам показати, що і через 3 дні вони дуже м'які, не черствіють. Залишила, щоб вам показати, щоб ви бачили, як вони виглядають. Ну, ми зараз ці теж спечемо, побачити, як вони виглядають. Але хочеться ж побачити, як ці булочки можуть і полежати. Але це дійсно, знаєте, друзі, це випробування. Вони такі смачні, такі красиві, що тільки задля вас ми їх не з'їли. Накриємо їх плівочкою зараз. Хвилин на 15, нехай відпочине, а потім продовжимо. Перегортаємо ось цією стороною, трошки притрушу борошно. Поки в нас підходило тісто, ось саме час було приготувати крем, про який я вам казала. Білий, шоколадний в нас. Він охолонув би за цей час, коли тісто підходило. А макову начинку я роблю заздалегідь з вечора. Вона в мене стоїть ніч в холодильнику, тому що макова вона повинна трохи застигнути, там і масло вершкове, щоб вона була така, щоб не розпливалася і не витікала з випічки. Я вам дуже раджу, така макова начинка, такий рецепт дуже мені подобається. Ніколи не витікає. Так, дивіться, розкатую не дуже сильно. Так, дека стоїть, мені трошки заважає.
Діаметр десь сантиметрів 10, невелика булочка. І тепер додаю крем. Це звичайний заварний крем або крем патісьєре. З французької патісьєри це заварний. Дивіться, він теж такий, що не розтікається, дуже гарно себе поводить в булочках. Тепер дивіться, отак, як варенички зліплюємо. Ну, я вам поверну. Ось дивіться, отак, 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 отак. І з цієї сторони. І отак, як ніби вузликом. Бачите, робимо? Ось так. Тепер дуже акуратно перегортаємо і робимо ось так, обережно. І перекладаємо на деко. Так робимо з усіма іншими заготовочками. Дивіться, коли я розкочую і перегортаю ось цим вузликом, щоб кверху була. Трошки, трошки борошна, трошки. Дуже тонко не розкатуйте. Ну, щоб начинка була рівномірна всередині, я потім вам розріжу, я вам покажу, як виглядає начинка в розрізі. Якщо дуже багато крему положите, або якщо дуже тонке тісто, то воно буде просвічуватися і може при випічці трошки, ну, неестетичний вигляд. Воно буде смачне, але ж нам і естетика важна. Дивіться, отак защіплюємо дуже-дуже гарно. І обережно перегортаємо. І ось так робимо. Отак ніжно-ніжно, як зі своїми коханими. Дивіться, вона така нікуди не дівається, не розтікається. Але вона і не суха, ось ця начинка макова, вона дуже смачна. Після випічки вона набуває такого смаку. Моєму чоловіку дуже подобається. Сказав, щоб я тільки з маковою робила, але я вам сьогодні зроблю і з кремом. Бо це смачно і з маковою начинкою, і з кремом, і з шоколадним, і зі звичайним. Вони такі ніжні-ніжні виходять. Товщина тіста десь 5-7 міліметрів, не менше.
Булочки накриваємо плівочкою і відправляємо в тепло до збільшення об'єму в 2 рази. Десь не менше, ніж хвилин на 40, це точно. Булочки збільшилися в об'ємі в 2 рази майже. Тепер їх зверху змащуємо. В мене тут один жовток, перемішаний з однією столовою ложкою молока. Тепер, друзі, для того, щоб їх зверху ось так прикрасити, зробити ось такі спіральки, а можна сердечко, що за вашим бажанням хочете зробити, то ми що робимо? Дивіться, трохи борошна насипаємо і потрошку додаю холодної звичайної води. Перемішую. Ми ніби робимо таку глазур з борошна. Бачимо, трошки ще треба додати водички. Потрошку додаємо, щоб у нас правильна була ось ця глазур. Щоб не було комочків, і дивіться, яка консистенція. Дуже густа сметана, ось така. Перекладую в мішечок будь-який зручний, невеличкий. Ось дивіться, у мене звичайний, бачите, ось такий. Робимо ось тут дірочку невеличку. Я вже зробила, і дивіться, що ми робимо. Починаємо малювати. Піч в нас вже розігрівається до 180 градусів. Все готове, ставимо випікатися десь хвилин на 20. Поки що булочки гарячі, одразу зверху їх змащую медом рідким. Вони тоді блищать і дуже апетитно виглядають.
Ось такі дуже ніжні, дуже красиві булочки в нас сьогодні вийшли. Дивіться, я сьогодні їх не пересмажила, тому що ті, які я 3 дні тому пекла, трошки-трошки затримала їх в духовці. Але вони все одно дуже смачні. А ці яскраві, свіжеспечені, в нас такий тут запах, друзі. Ну, коли домашня випічка в домі пахне, то все. Тут можна і пропасти поряд з такою випічкою. Давайте я вам зараз покажу, як виглядають. Ці ще дуже гарячі. Я їх викладала, ну, гарячі. Давайте я отак от покажу вам, які вони м'якенькі. Дивіться, вони пухкенькі і м'якенькі. Дивіться. І вони такі легкі, коли їх тримаєш в руці, вони як пух. Просто ніжні. Так, давайте розріжемо ті, які вже в нас 3 дні пролежали. І дивіться, які гарнюні. Так, це що в нас там, Вадік, підказуй мені. Що там? Мак, так, щось тут в нас є. Так, сердечко. Тут в нас... О, тут шоколадний крем. Ось так я покладу, дивіться. Ось так от крем виглядає. Може, тут білий крем? Хочу ж білий вам показати. Так, ні, теж шоколадний. Ну, що таке? Ну, нічого, друзі, заради вас всі переріжу <laughs> булочки. Так. Ні, теж мак. Ну, нічого. Ви мені на слово вірите, так? Дивіться. І мак, дивіться, який він гарний. Оця начинка, тому я й вам казала, що вона надзвичайно гарна в любу випічку. Бачите? Ну, що робить? Хочеться ж з кремом. Так, давайте я трошки вже охолонули. Ну, давайте. Ось так. Дивіться, яка... О, це воно з кремом. Дивіться. Друзі, якщо вам сподобалися наші булочки, якщо вам сподобався рецепт, якщо вам сподобалось, як ми їх вам готували, ставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Це допомагає розвитку нашого каналу. Ваші коментарі, це теж нам дуже допомагає. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Смачно, швидко і красиво з новими гарними, красивими рецептами.